Вітаю всіх в нашому садку на Дніпропетровщині. Квітує кизил. Ось які квіточки які. Весь жовтенький, гарнесенький. Сьогодні сильний вітер. І я зараз хочу зайнятися підживкою моїх гортензій, магнолій. Ось чим я хочу підживлювати. Ось в мене добриво купувала вже, ну, давненько, ну як, і кожен рік я оце підживлюю ним. Це для гортензії таке добриво, це для магнолії. І нітрамофоска піде, це пересипана вона туди. Ось така нітрамофоска. Зараз піде під троянди і під деякі там квіточки теж підсиплю. Хотіла собі на тему замовити ось таку тичку, ну, для, щоб робити, ну, багато хто знає, щоб робити ямки, щоб вносити добриво в землю. <laughs> Сказала чоловікові, але він мені сам це зробив. Зараз от я отак буду під гортензію так робити ямки. Ось, і тут сюди засипати наше добриво. Ну, це вже буде під гортензії, під все, що я буду підживлювати, ось цим <laughs> буду робити ямку. Ось розгорнула мульчу біля троянд, зробила таку ямку і засипала сюди нітрамофоску. І зараз це все так закрию і знову накрию мульчею. І так по периметру, отак вокруг цієї троянди я зроблю декілька таких ямочок. Ви знаєте, так зручно і не треба нічого купляти. А то мені тут іноді пишуть таке, кажуть, що ви підтримуєте китайського виробника, треба свого підтримувати. Ось я й підтримую свого <laughs> чоловіка, бо він мені зробив ось таку приспособу. Ось так. Перші мої квіточки, які посадила цибулькові восени. Ось подивіться, ось вже заквітували. Це пушкінія.
Красуня. Але вони ж перший рік тільки, вже на наступний рік вони будуть краще. Ось такі красунечки. Почав пробиватися Едельвейс, просинатися. Я думала, що він пропав. Я й не бачила, дивлюся, ці кущики, ось, бачите, ось кущик, він був сухий. Я думала, він пропав. Але дивіться, бачите, малесенькі-малесенькі такі росточки пробиваються. Це Едельвейс, який я виростила з насіння в тому році. У мене є відео декілька, я показувала, як я його на сніг сіяла. І він навіть квітував, був квітонос, там декілька квітоносів було. І ось в цьому році, я сподіваюся, він вже буде квітувати більш краще. Ось такі малесенькі росточки. Ось це в нас магнолія Galaxy. Посаджена в двадцять першому році. І я щось не бачу квітових, не знаю. Ну, в тому році мороз був якраз зворотній, може померзли, я не знаю. Вона ні разу у нас не квітувала. Постійно її підживлюю. Добривом ось зробила чотири ямки, засипала добривом. І ось зараз це все закрию, ці ямочки. Не знаю, чому вона у нас не квітує. Можливо, та ну вже ж не молоденька, вже скільки вона, чотири роки вже в цьому році, чотири роки їй. Не знаю, що з нею не так. І добриво вношу. Можливо, це один раз я вношу, треба два. Я читала, що треба два, два рази вносити за сезон. Ну, в цьому році внесу два рази. Якщо в цьому році не заквітує, то, можливо, на наступний рік заквітує. І восени я садила цибулькові. Не пам'ятаю, правда, що, але теж ілі пушкінію, ну, там я покажу потім, які я садила цибулькові. І ось вони тільки-тільки пробиваються. Ось цибулька, мабуть, декоративна. І ось такі. Вони ще молоденькі і, звичайно, ще не квітують так, як хотілося би. Але бачите, бачите, отакі малесенькі, отакі. І взагалі в нас холодно, холодно, якщо подивишся на е, пів, південні сади, ну там краса красою, все квітує, у нас іще холодно. І сьогодні такі вітрюганіще.
Ну, що ж ти зробиш? Хотіли ще другий раз дерева побризкати, обробити і, мабуть, вже в наступний раз. У нас ще абрикоса не квітує, але ось-ось уже розкриє свої квіточки. В місті, вже в нашому місті, <laughs> вже вовсю квітують абрикоси, а у нас тільки-тільки ось, ну я ж кажу ще раз, що холодно ще, тут холодніше, ніж у місті. А небо синє-синє таке. Підживила також магнолію Рікі, але теж на ній не бачу квітових бруньок. Ну, не знаю. Не бачу я і тих мохнатих, які повинні бути. Ось. Магнолія Рікі. Посаджена, ну, вже третій рік. Ця трішки, чи другий рік росте тут. Два роки тут зростає вона. І підживила свою гортензію. Ну, всі гортензії підживила ось цим добривом, що я показувала. І цим же ж добривом я підживила свої азалії і рододендрони. У мене дві азалії, одна листопадна азалія і одна вічно-зелена. Вона зимує з малесенькими листочками. І два рододендрона. Один ось блюретія і другий е, мадам Масон. Цей рожевий, а той білий. Ну, коли заквітує, квітові бруньки є, а чи буде з ними все добре, покаже, як кажуть, час і літо. Літо, влітку побачимо. А ось це моя азалія. Дуже вона гарна, квітує червоними такими квіточками, дуже-дуже гарна. Ставлю фото. Вже коли квітує, тут листячко практично не видно. Ну, це залежить від теж від живлення і від поливу. Вони також люблять полив і живлення. Азалії, рододендрони. Ну і погодні умови. Коли гарні погодні умови, нема приморозків сильних, тоді все буде добре. Вчора гуляли з онучками в парку, і я подивилась, побачила, які там падуби. Ой, не падуби, а магонії падуболисні. А ось це в мене падуб теж трішки-трішки під, ну, як підгорів. А так взагалі зимував прекрасно, перезимував. Бачите, листячко зелене, все з ним добре. Це падуб Мезерва Blue Angel. А магонії зараз покажу.
А ось і магонія. Я вже показувала в одному із відео, подивіться, вона підгоріла, але взагалі зелена. Доволі непогано вона перезимувала. Це ж я думала із-за сонця, що мороз і сонце, але в парку я зараз ставлю вам відео, подивитися, які в парку магонії. Це взагалі.
Гуляємо з онучками в парку і подивіться, як і тут магонії погоріли. Ну, сильно погоріли. Це магонія подуболисна. І вона під тінню дерев. Подивіться, дерева. Я думала, в мене вона від сонця на сонці погоріла, а тут вона в тіні дерев і все рівно погоріла. Ось такий.
І ось як виглядає ой, рододендрон Мадам Масон. Теж, бачите, листечко ось, ось таке. Це все відпаде, а ось інше листечко зелене взагалі це відпаде і піде нове. Мені головне, щоб були ось ці квітові бруньки. В тому році вона підмерзла і всі квітові бруньки замерзли, коли були зворотні заморозки. Бо різке потепління, а потім мінус п'ять. І, звичайно, вона не квітувала. А ось блюретія, вона трішки квітувала. Верхні змерзли, а нижні квітоноси доволі гарно заквітували. Ну, все залежить теж від погодних умов. Райграс бульбоносний. Ось зазеленів ще на тій, на тих вихідних приїздили, то він тільки-тільки з'являлися в нього ось ці малесенькі листячко. А зараз уже більш краще виглядає. Він в мене посаджений скрізь бордюркою. Підіймається арабіс. І ось, бачите, ось квітові, ось такі квіто... квітоноси. Скоро заквітує і буде галявинка отака білесенька. Ось така білесенька галявинка арабісу. Дуже гарний буде. Потім покажу. І ось з'явився малесенький росточок сон трави. В тому році я його посадила, оцю красуню сон траву. І ось, бачите, такий пухнастий такий росточок з'явився. А це біля неї незабудка, мускарі, ге, ге, ну, ну да, <laughs> мишині гіацинти. Мишині гіацинти тільки-тільки з'явилися, бачите. Ну, у нас все пізніше. Ось вони такі малесенькі.
І ще трішечки, і заквітують гіацинти ось такі. Це такий бусковий, це білий і бусковий, так посаджені в мене в рядочок. А біля них ось пізньоцвіти з'явилися, а це пізньоцвіти спочатку випускають своє листячко, таке буде лопате, здорове листячко розпустить. Потім воно пропадає і на осінь крокуси з'являться, колхікуми називаються. Ось такі. Тут біля будинку у мене зростає чемерник. Саме перший чемерник, який я посадила в свій садочок. Ще квіточки маленькі, але вони потім, ну, більші становляться. Старе листячко я обрізала. Ось і отакий гарний чемерничок. Але він тут у мене зростає в тіні. В тому році він зовсім не квітував. І я хочу зараз повністю його так з комом землі викопати і посадити на сонячне місце. А на це місце, тут більш затишок, я хочу посадити свою аукубу, бо я довго шукала її місце, не знала, куди її посадити, і все ж хочеться, щоб вона така красуня була у мене на очах. І зараз я цим займуся. Ох, вітер такий. Ось. А ось за чимерником тут вже дивлюся, брунерка почала ось з'являтися. Ось теж квітоноси, теж буде заквітує, а потім буде гарне листячко. Це в мене простенька брунерка, а є ще з варіагатним листячком. Пересадила аукубу і ось подивіться, прибрала чимерник на інше місце, зараз покажу куди, а сюди аукубу. І на дно ямки я нітрамофоску додала, і зверху ось так накрила обрізане дно великого горщика. Я отак сажу, коли перший раз сажу рослинки деякі, і їх отак прикриваю до пори до времени, як кажуть, до часу, поки вони не вкоріняться. І ось буде в затишку зростати. Тут у нас тінь, а вона, ну, напівтінь, можна сказати так, вранці сонечко, а потім вже тінь. І їй тут буде комфортніше, ніж на сонці. Тому що влітку дуже палюче сонце, не хотілося б, щоб вона згоріла. Ось так. Нехай тут зростає. А ніжки ж замульчувала е, листячком, багато тут листя, ще вон там м'ята теж прикрита листям. Я листя не прибираю. Воно за літо, та влітку все підніметься і листя це все переробиться черв'ячками, його потім не буде видно. Так що я листя не прибираю, тільки розгортаю там, де мені треба. Ось розгорнула брунерку, ну, щоб її видно було, і все.
Ось. А листя так і залишається. І ось я тут замульчувала брунерку, ой, <laughs> аукубу листячком. Чемерник пересадили сюди, з великим комом землі перенесли сюди. Я думаю, що він <laughs> навіть не замітить, не, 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 не зверне увагу, що його перенесли. Зате йому е, тут буде набагато комфортніше. Ось він такий гарненький. Біля е, падуба мезерви. І ось ялиночка в нас тут. Зараз на вечір тінь тут, а вранці тут сонечко. І до обіду, десь так до обіду, потім вже на вечір тільки тінь. Продовжуємо прибирати <laughs> свою альтанку. І чоловік зараз викопує коріння плюща, прибрав тут, цегла тут була закопана, ну, вона як площадка така слугувала, як намощення тут було таке. Ось, ну, потім буде зовсім інше. І зараз ми прибираємо це все від коріння плюща. Ту стінку поки не прибирали, бо ми зовсім будемо як на долоні, там зовсім відкриється наша <laughs> веранда, все буде видно. Поки ми ще не, не робимо нічого, то поки вона отак буде стояти. Я ще хочу ж зберегти цей плющ, щоб він потім нам цю стінку закривав. Ось, там збережемо коріння. А оце, що пішло далі коріння, це викопаємо, щоб, ну, щоб воно не піднімало нам плитку, яку ми потім тут будемо класти. Ось. Ще сьогодні почистила ось часник і сушу. Оце ж хочу пересушити і потім на млинок перемолоти і зробити сухий часник такий. У мене є відео в шорці, я закріплю потім в коментарях, подивитись, як я це все роблю. Треба було ще й восени оце все зробити, тому що навесні він уже починає рости і деякий жовтіє, ну, в'яне, в'яне він. І треба було восени це все зробити. Ви знаєте, нам більше йде отакого сухого, він, ну, більше ми, е, як сказати, <laughs> вживаємо, вживаємо, да. Вживаємо це більш сухий, ніж сирий отакий свіжий.
Ось, ну, свіжий у нас взагалі йде на, на консервацію, а ну, так, до плову таке. А взагалі я так от сухий додаю скрізь. І в борщ, і в різні страви. То мені більше так подобається. От зараз пересушу на, на свіжому повітрі, тому що в будинку, в квартирі це ж неможливо. Запах такий буде, що ось так. У нашого Марсика тут персональне креселко. Так? <laughs> Ой, ти ж мій хороший, виспався. Ми працювали, поки дитина спала, ми працювали. Тому що він нам не дає зовсім нічого робити. Він лізе й допомагає нам. <laughs> Біля ніг крутиться. Так? І ось винесла його тільки що на двір, щоб він трішки погрався з нами. Погуляв. Зараз вечір. Ой, ти ж мій хороший, ой, ти ж мій хороший такий. Так, облизує хазяйку. <laughs> Винесла йому кресло, тут положила подушечку, щоб він отут відпочивав. А він такий активний, що він не хоче відпочивати, ну зовсім. <laughs> Ні, <laughs> тільки що поспав він гарно в будинку. Хотіла показати вам фонарі на сонячній батареї. Оце ж один великий фонарь, він світить від того, як от підходиш до нього <laughs> на движення, на рух. Коли ти йдеш, рухаєшся, і він світить. А це отакі теж на сонячній батареї, я вже показувала. Ось такі вони раніше були на альтанки, а тепер ми повісили тут на цьому даху, який прикриває нам машину. І ще один фонарь, теж на сонячній батареї, коли йдеш, рухаєшся, і він світиться ось. <laughs> Ну і це від електричества. Від електрики працює. Доброго всім раночку. Сьогодні другий день, як ми на дачі. І подивіться, як іде дощ. Дощик вночі почався. Він такий спочатку то припускається, то зменшує свій порив. Тихенько йде. Ну, такий гарний дощик якраз для поливу садка. садка. Все, що ми вчора підживили, пересадили, все буде полито. Ой, зараз ми радуємося дощику більше, чим <laughs> гарній погоді, тому що, ну, хто, в кого садки, той зрозуміє, як вони, бідні, страждали в тому році, то в цьому році вони вже ось политі. Ну, не знаю, подивимося, тільки сезон розпочався.
Ось краса красою. Аукуба, яку я посадила. Ось. Все полито. А вчора ще привезла традисканцію фата нареченої. Вже вона повинна була квіт-, квітувати, ось квіточки малесенькі, але не квітує, бо похмуро, дощик іде. Скоро вже заквітують наші нарциси, але, <laughs> як я й казала, в нас прохолодніше, і ще вони ось тільки на пуп'янках, а деякі тільки ось повилазили. Ну, ось так. Так же ж і тюльпанчики. Це ті, що я восени садила. Це буде цікавий білий повинен бути, побачимо, як заквітує. В одному із відео я показувала, як я омолажувала, обрізала сантоліну. І ось подивіться, вже вона почала, бачите, вона чорна <laughs> стояла, вже почала нарощувати зелену масу. Ось подивіться, яка гарна. Ну, не, не така гарна, ну буде потім омолодиться і буде гарний кущик. Кожен рік я отак роблю, і вона, ну, гарнюня-гарнюня стає і квітує. Головне вчасно це зробити. Якщо ви ще не обрізали, то обрізайте. І буде вам краса. А це ось спірейка. Я показувала теж її, стригла гарнесенько, так пообрізала. І ось такі малесенькі-малесенькі вже росточки, ви бачите, червоненькі. Ось як вона гарно одягнеться в свої, своє листячко, буде красуня-красуня. Ну, у мене їх дуже багато, я так садила їх бордюрками і розмножую сама. Вони дуже гарно виглядають. Це така рослинка, ну, безпроіграшна, як кажуть, дуже гарна і в жару, і в спеку виглядає завжди чудово. Вже будемо збиратися додому. І хочу нарізати ось молоденького щавля. Зроблю борщик, зварю. Ось такий щавель. І отам далі ще ось зріжу зараз. Він молоденький наросте швидко. Дощик <laughs> полив його. Ну от і все. Всім добра. Ще цибульки ось наріжу. Бережіть себе. Гарного вам настрою. Хай все задумане збувається. До зустрічі!